Діти — це наше майбутнє, тому дуже важливо у процесі виховання долучати їх до прекрасного та пояснювати, що мистецтво — це важливо та цікаво. Саме цим і займається мистецький арсенал, освітня програма якого складається з двох частин – теоретичної та практичної. Мистецький арсенал відкритий для будь-якого віку від 4 до 18. Для різних дітей різний підхід. Для молодших цікаві практичні заняття, для дорослих теоретичні на різні теми. І все це в унікальному мистецькому просторі.
Ми спрямовуємо нашу діяльність освітню так, щоб через мистецтво діти пізнавали навколишній світ, розвивали власний світ, свої творчі здібності, навички і не боялися експериментувати.
До початку бієнале і протягом усього часу її проведення проходять різноманітні заходи освітнього характеру: лекції, майстер-класи, презентації, зустрічі тощо. Для молодших відвідувачів мистецький арсенал організував програму спеціальних екскурсій та майстер-класів, яку ми також вирішили відвідати. Задоволення отримали вдосталь і наша знімальна група, і діти. Ми вирішили поспілкуватися з молодим поколінням та дізнатися їх враження від екскурсії.
Сподобалось? Все. Ну, мені було дуже, що коли розказували такі страшилки. Ну, мне все понравилось. Ну, больше всего мне понравилось там, где гирлянды. Потому что там очень много бриллиантов.
Там, где были звезды. Я никогда не была в таких комнатах, и там очень много, ну, светлячков.
Щосуботи та щонеділі в експозиції першої київської міжнародної бієнале працює мистецька студія для дітей та родин «Арт-лабораторія». Тут маленькі художники вивчають основи мистецтва, вчаться його створювати на різноманітних майстер-класах та вирішують для себе, чим їм займатися у житті.
Мистецтво – це красиві речі.
Не хочеш бути космонавтом?
Ні.
А художником?
Не очень. Буду раскапывать драгоценные камни.
У рамках бієнале діти мають змогу спілкування не лише з кваліфікованими викладачами, але й з художниками з усього світу. Кожного року у малій галереї мистецького арсеналу проходить виставка робіт майбутніх зірок мистецтва. А попереду ще дуже багато освітніх програм, які є унікальними для України.
Вже цього року в мистецькому арсеналі відкриється інноваційний освітній проект для дітей Spark Lab, який стане першим таким проектом в програмі розвитку дітей та молоді мистецького арсеналу.
У світі діти і мистецтво – це щось абсолютно природнє. Вони так само ходять в школу, як в музей. Вони в музеях лежать на підлогах, малюють, саме наочно їм показують і проводять ці майстер-класи. І вони є у природньому середовищі, незважаючи на те, це центр Помпіду чи Лувр з більш традиційними формами мистецтва до XVIII століття.
Потрібно вчити. І найголовніше не нав'язувати. Знаєте, у сучасному мистецтві є такий підхід, що воно мистецтвом є те, що ставить запитання, а не дає відповіді. У дітей завжди виникає дуже багато запитань, і вони самі знаходять на них відповіді. Вони самі відчувають ту філософську, соціальну складову цього мистецтва. Воно їм ближче навіть, ніж нам. Діти потрапляють у нештучне середовище підручника, зажатого простору класу, школи. Вони отримують якраз саме тут наочний приклад. Вони тут працюють зовсім поряд з творами мистецтва тих митців, які зовсім скоро стануть експонатами, ці твори стануть експонатами світових музеїв. І я переконана, що для більшості тих дітей, які приходять сьогодні до мистецького арсеналу, вони назавжди запам'ятають цей проєкт і будуть потім в енциклопедіях з мистецтва говорити: а цей шедевр я бачив у мистецькому арсеналі, коли мені було 5 років.